Що тут у вас? Загальна енергетика. Загальна енергетика. Надоїло все. Беру котомочку і в ліс. Оце про вас все достало. Не хочу. Емоції, ваші емоції, які от, чи ситуації, чи якесь, ну, таке по відчуттю достало все. З чим це пов'язано? Давайте подивимося, з чим це пов'язано. Ну, це може бути пов'язано або з навчанням, або співпрацею з якоюсь, щось з роботою. Я хочу, ви знаєте, в мене таке по відчуттю достало все, хочу просто поїхати і десь відпочити. Десь кудись. Отак, знаєте, от я ж кажу, в мене таке відчуття, що вам хочеться десь взяти котомочку, от, на палочку і десь в ліс. Оце про вас, дорогенькі мої скорпіони. Достало. Хочу спокою на праздники. Поїхати кудись відпочити. Неожиданно. Для всіх. Втікти від усіх. Да. Розумієте, що поки ще собі не можете дозволити, але у вас ця ідея є, це ваше якесь тайне потайонне, можливо, собираєте гроші або допомогу, можливо, від когось, чи якась, щось якась така є. Хоч у вас і багато якихось там справ, але у вас є якась мрія, оце сонечко, де ви можете десь заховатися, от вам хочеться оце до цього сонечка якось сховатися від усіх і достало. І на слідучому тижні ви можете оцю ситуацію, щоб якось на майбутнє, да, якось отаке, щось тобі продумати, ви можете це от якось думати про це, продивлятися це, або, можливо, якось проговорити це. Але це в когось таке може бути. Але емоційно, я ж кажу вам, емоційно ви такі виснажені, і в мене таке по відчуттю і по енергетиці, що як оце хочеться десь заїхати, уйти від цього всього. Гроші, приход. Ну, ворвуться в вашу жизнь. Ворвуться, колісниця, зайдуть, забіжать, влетять на ваші счета гроші. Расход. Ну, а от расход паж пентаклів. Тобто медленно, потихеньку, не торопясь, треба продумано. Да, відходимо від розходів. Тобто, от бачите, уходимо від розходів. Тобто йдемо якось.